Зупинитися на якраз руху чесно, тому що дотичний, і коли він тільки починався, я з цими людьми спілкувався. А, і мені сподобалося що, що дуже багато в цьому руху а, політиків, які розчарувалися власне в політиці, тому що, перебуваючи в політиці, треба бути винтиком цієї машини. Це ж абсолютно всім зрозуміло. Є партійна субординація, вона не завжди супутня з нормами християнської моралі, з тими десятью заповідями, хоча комуністи в свій час вкрали якраз десять цих пунктів і дуже гарно їх застосовували в ідеології. І в цьому нічого не було поганого, тому що була стратегія розвитку і була якась національна ідеологія. Цього в Україні зараз немає. А, і тому, і коли ми говоримо за участь громадськості, то, мабуть, кожен себе повинен на цьому місці відчути. Не як член партії, наприклад, який підчиняється своєму вождю, а вождь ще іншому вождю, і цей вождизм призводить нас до Цугундера в кінці кінців. А як людина, яка свідомо когось обирає, а потім не волає, що вона знову наступає на граблі, тому що рух чесно, він ще може бути тим якраз ситом, про яке ми мовчимо, тому що життя а, починає вирувати за три місяці, за чотири місяці перед виборами, коли з'являється маса меценатів, яких ми ніколи не бачили і не чули, не тільки на теренах там України чи де щось, а навіть на теренах там одного села десь щоб щось зробили. І а, цим користаються ці самі партії, які проштовхують цього кардина-, значить, кандидата, які їм привозять гроші на офіс, на техніку, на прямий крадіж грошей, тому що як завжди було.
Ну, це є корупція.
А, ну, це партійна корупція. Так, є такі ознаки, хоча в законодавстві вона не передбачена жодним чином.
Це є моральна корупція.
Можна під цей час вождю місцевої партії урвати десь так п'ятдесят штук баксів і собі безбідно жити, знаючи, що верхній вождь ніби автоматично переможе. Дуже хотілося б, щоб ми з таких засідань виносили не тільки розчарування, як Сережа тут сказав, що нема лідерів, одні брифли. Ось, я думаю, що все-таки, якщо ми тут зібралися, ми якусь частину відповідальності на себе беремо. Ну, ми можемо називатися по-різному, наприклад. Я президент Асоціації нейророзробників. Це звучить в Америці при перекладі, американець злякався, коли сказали президент. Прийшлось заспокоювати. Але ну, всім зрозуміло, наскільки це умовні речі, такі, якими ми себе обзиваємо. Головне те, про що ми сьогодні говоримо, і це дуже добре, тому що політики, яких п'ять відсотків в Україні, всього-навсього. Решта там, статистика взагалі їх вже не враховує. Комп'ютери кажуть так, от Володя не дасть збрехати, п'ять відсотків вверху, п'ять відсотків внизу і все. дев'яносто відсотків враховується як статистична е, Константа, яку потрібно враховувати. Тому хотілося б так повернутися сьогодні до наших баранів і говорити про що? А нормальному політику, порядній людині, це таке номер один, це сито буде не страшне, це сито буде позитивне. Інша справа, що ми не маємо права нікого заманювати, демонструвати бажання проходити це сито. Тому що це буде нагадувати один жовтий сайт, де всі побігли розказувати, як вони хочуть бути ректорами. Ніхто нічого, і раптом купа ректорів і прочая, прочая. Де вже ви були такі білі пухнасті, що про вас ніхто не знав. Тому хочеться цю дискусію якось трошки знову спрямувати з точки зору, почнемо кожен з себе. От, Сережа, я тебе завтра запрошую, буде круглий стіл в, в приміщенні Алсету з питань підприємництва. Він виник дуже спонтанно, тому що міська